У 1933 році Адольф Гітлер успішно дістався вершини державної влади в Німеччині і за короткий час перетворився на диктатора із необмеженим впливом. Він мав чіткий план дій по виконанню своєї зловісної місії, яка полягала у повному підкоренні всієї Європи нацистському режиму. Майже всі європейські та світові лідери не усвідомлювали, наскільки велике і безкомпромісне зло вже готувалося до жорстокої розправи над ними. Тож, коли німецький вождь перейшов до дій, демократичні уряди Європи опинилися у непередбачуваному і жахливому становищі. І в цих умовах вони не вигадали нічого кращого, як намагатися за будь-яку ціну задовольнити бажання Гітлера, сподіваючись зберегти мир. Однак вони і уявити не могли, що своєю безпорадною політикою не лише не відновлюють мир, а й занурять планету у руйнівну глобальну катастрофу. Сьогодні ми поговоримо про те, як Адольф Гітлер знищив тогочасний міжнародний порядок, чому відбувся аншлюс Австрії та розгром Чехословаччини, і головне, чому світ дозволив цьому статися та лише безпорадно спостерігав. Версальська мирна угода, яка була підписана державами Антанти із переможеною у війні Німеччиною в червні 1919 року, мала вкрай важкі умови. Згідно з нею, Берлін втрачав частину територій, зокрема розвинуті Ельзас і Лотарингію, Познанщину, частину Західної Прусії і Верхньої Сілезії, а також місто Данциг. Більше того, німці мали вивести війська із Рейнської області, яка тепер проголошувалася демілітаризованою зоною. Окрім цього, Німеччина втрачала контроль над важливим промисловим регіоном Саару, який переходив під контроль Ліги націй терміном на 15 років. Але не лише принизливі територіальні втрати очікували на німців, а й практично повне позбавлення їх військової могутності. Армія була обмежена до 100 тисяч військових, а генштаб, танкові війська, артилерія, авіація та майже весь флот ліквідовувались. Союзники навіть створили спеціальну комісію, яка мала наглядати за тим, щоб німці не відроджували армію і порушували мирну угоду. Але, звісно, що німецькому суспільству і особливо військовому командуванню не подобався диктат союзників над собою. Армійські офіцери прагнули до відродження могутніх військових з'єднань, які були покликані відновити фактично втрачений вплив держави в Європі та світі. Тож не дивно, що вже з початком 1920-х років вони за активної підтримки різних фахівців розпочали прихований процес відновлення військової могутності. Для того, щоб не привертати уваги міжнародних наглядачів, німці використовували різні методи засекречення своїх виробництв та розробок.
Так, до прикладу, вони будували танки, які маскувалися під броньовані машини для поліції або трактори, маючи відповідні назви. Відродження військової авіації відбувалося під виглядом цивільної на звичайних авіаційних заводах. Усі виготовлені літаки нібито призначалися для пасажирських перельотів або доставки пошти, хоча насправді могли бути легко переобладнані на бойові. Подібним чином тривала підготовка і військових пілотів, які навчалися у цивільних льотних школах, нібито для керування пасажирськими або вантажними суднами. Паралельно з цим по всій Німеччині створювалися різноманітні ветеранські і стрілецькі організації, а також спортивні клуби, де молодь проходила регулярні вишколи. Але варто відзначити, що Німеччина не лише власними силами відроджувала армію, а й за допомогою свого єдиного на той час союзника. Ним була більшовицька Росія, яка, як і переможена Німеччина, перебувала у світовій ізоляції і потребувала позбутися її. Таким чином, між ними в квітні 1922 року в місті Рапалло відбулося підписання спільної угоди про співробітництво. Вона дала унікальну можливість Берліну розвивати військо на віддаленій від очей світової спільноти території. Як наслідок, в СРСР невдовзі були збудовані німецькі військові тренувальні центри, а також дослідні установи. До прикладу, в Липецьку перебувала секретна льотна школа, замаскована під радянську, де німецькі пілоти навчалися керуванню бойовими літаками. А поблизу Казані на території радянського танкового полігону майбутні німецькі танкісти та офіцери випробовували власні бойові машини. Окрім цього, там вивчалася тактика застосування танків, які, як показало майбутнє, мали колосальне значення для проведення наступальних кампаній. Німці також займалися розробкою і випробуванням власної хімічної зброї та вибухових речовин, для чого радянці надали їм полігон Томка у Саратовській області. Ця плідна військова співпраця з Москвою дала німцям змогу якісно навчити сотні своїх військових фахівців новітнім методам ведення війни. Таким чином, совєти фактично неабияк посилили свого майбутнього ворога і конкурента у боротьбі за світове панування. Окрім цього, ця співпраця обох світових ізгоїв стала фатальною для західних держав та існуючого міжнародного порядку. Союзна контрольна комісія не могла вести нагляд за діями німців на території СРСР, а в Німеччині від них все вправно приховувалось. Зважаючи на це, складалося враження, що нічого особливо загрозливого не відбувається, і Берлін загалом дотримується своїх зобов'язань. Але вже зовсім скоро на світову спільноту очікувало неприємне відкриття. У 1933 році верховну владу в Німеччині очолив лідер нацистської партії Адольф Гітлер. Він був переконаним і рішучим прихильником відродження величі Німеччини та її звільнення від принизливих умов Версальського договору.
Європейські лідери не надавали серйозного значення його висловам, гаслам та риториці, вважаючи, що Гітлер просто задовольняє ними своїх громадян. Але ніхто не очікував, що вже в жовтні 1933 року німецький вождь розпочне цілеспрямований шлях на здійснення власної життєвої мети. Тоді Німеччина несподівано вийшла з Ліги націй, а також покинула міжнародну конференцію із роззброєння, яка тривала у Женеві. Гітлеру була необхідна велика армія для здійснення своїх геополітичних планів, тож жоден нагляд чи обмеження з боку світових організацій не мали заважати її побудові. На початку березня 1935 року він раптово оголосив загальний призов до німецької армії, що було прямим порушенням Версальської угоди. Окрім цього, Гітлер відкрив світу існування німецької бойової авіації, що спричинило широкий резонанс і занепокоєння. Практично паралельно з цими гнітючими відкриттями Німеччина почала повертати втрачені після Першої світової війни території. Ще в січні 1935 року внаслідок референдуму серед населення Саарської області понад 90% проголосували за входження до Третього райху. Але міжнародна спільнота сприйняла це без зайвої тривоги, оскільки переконала себе в тому, що Гітлер приєднує етнічно німецьку землю. Варто відзначити, що цього року відбулася ще одна подія, яка серйозно підірвала вже і без того фактично нульовий авторитет Версальського договору. У червні Велика Британія уклала з Берліном так звану «морську угоду», і вона дозволила Німеччині відродити власний боєздатний флот. Таким чином Лондон намагався захистити свій статус морської держави і водночас замирити Гітлера, відвернувши його від агресивних дій. Але таким рішенням британці практично стали співучасником порушення Версальського договору, що в результаті лише заохотило фюрера до злочинних дій. Вже зовсім скоро він здійснив те, що стало справжнім викликом для міжнародної системи безпеки та перевіркою здатності демократії захистити існуючий лад. 7 березня 1936 року кілька слабо озброєних німецьких батальйонів увійшли і зайняли Рейнську демілітаризовану зону на кордоні з Францією. Це було черговим грубим порушенням Версалю, але дивним чином Париж фактично ніяк не відреагував на нього. Зважаючи на це, акція Берліна з приємним здивуванням для Гітлера і його командувачів завершилася повним успіхом. Причиною цього стало те, що французький уряд побоювався нової війни, яку категорично відкидало вже травмоване її жахами населення. Зрештою, європейці зійшлися на тому, що нічого страшного не трапилось, а німці лише зайняли ті території, які вже раніше належали їм. Проте їм недовго довелося тішити себе ілюзіями, адже вже невдовзі Гітлер вкотре наніс удар по боягузливій Європі.
Друзі, нещодавно ми випустили ексклюзивне відео для спонсорів та патронів про те, чому Перша світова насправді створила Другу світову. Ми будемо дуже вдячні вам за підписку, адже це відкриє вам доступ до 20 ексклюзивних випусків. Теми цих відео ви, зокрема, бачите зараз на екрані. Окрім цього, ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особлива подяка тим, хто вже долучився. Ви – це основа нашого проекту і ті, хто допомагає нам навіть просто існувати. Дякуємо, що ви з нами. Фактична відсутність реакції на введення військ у Рейнську область вселила в Гітлера почуття безкарності. Тож він вирішив продовжувати відроджувати могутність Німеччини і тепер мав на меті окупувати Австрію. Фюрер вважав її мешканців німцями, яких несправедливо відлучили від їхньої батьківщини, тож цей злочин необхідно виправити. Варто відзначити, що більшість тодішнього населення Австрії теж вважали себе належними до німецької нації і бажали єднання з більш розвиненим сусідом. Зважаючи на такі настрої мешканців, в Австрії з плином часу виникли осередки націонал-соціалістів, які були готові в будь-який момент повалити законний уряд і вітати німецькі війська. Перша спроба Гітлера оволодіти Австрією відбулася ще в липні 1934 року, коли його бойовики атакували резиденцію голови уряду у Відні. В результаті ними було вбито канцлера Енгельберта Дольфуса, однак подальший хід перевороту неочікувано зустрів нездоланну перепону. Сусідня Італія на чолі із диктатором Беніто Муссоліні відправила до австрійського кордону на перевалі Бреннер кілька армійських дивізій, готових до вторгнення. Муссоліні мав твердий намір не допустити німецького захоплення Австрії, оскільки вважав це значним ослабленням своїх регіональних позицій. Але коли в 1936 році відносини Муссоліні з європейцями зіпсувалися через італійську окупацію Ефіопії, Рим почав стрімко зближуватися з Гітлером. Зважаючи на це, італійський уряд зрештою погодився на приєднання Австрії до Німеччини, сподіваючись в союзі з Берліном здобути більшого. Як наслідок, фюреру більше нічого не заважало втілити один із ключових пунктів своєї програми завоювань і водночас свою давню особисту мрію в життя. Вже 12 лютого 1938 року Гітлер викликав голову уряду Австрії Курта фон Шушніга на переговори до своєї резиденції в Баварських Альпах. Там німецький вождь висунув йому ультиматум, за невиконання якого погрожував здійснити військове вторгнення. Гітлер вимагав призначити міністром внутрішніх справ одного з лідерів австрійських націонал-соціалістів Артура Зейнс-Інкварта. Окрім цього, він зажадав звільнити з ув'язнення всіх членів партії, а також дозволити її офіційну діяльність на території Австрії.
Перебуваючи під важким дипломатичним тиском і не маючи шансів для маневру, Шушніг був змушений погодитися на вимоги Гітлера. Він розумів, що їх виконання фактично призведе до початку поглинення його країни Третім Райхом, тож вирішив перестрахувати себе. Повернувшись до Австрії, канцлер розпорядився провести референдум серед населення щодо приєднання країни до Німеччини. Але ці намагання Шушніга дізнатися волю народу викликало різке несприйняття Гітлера, який не мав наміру зволікати і гратися в демократію. 11 березня він зажадав негайного скасування референдуму та відставки канцлера Шушніга, на місце якого наказав поставити Зейнс Інкварта. Шалений тиск Гітлера, а також відсутність міжнародної підтримки, зрештою змусили Шушніга подати у відставку. Але вона, однак, не була прийнята президентом. Останній був налаштований рішуче на захист незалежності країни, та його патріотизм майже ніхто з керівництва не розділяв. Ні поліція, ні армія у своїй переважній більшості не збиралися воювати з німцями, вважаючи себе частиною єдиної німецької нації. Зрештою, до кінця дня президент Вільгельм Міклас таки змирився зі своїм безвихідним становищем і капітулював. Берлін поширив від імені нового канцлера Артура Зейнс-Інкварта прохання про введення німецьких військ в країну, яке розпочалося вже вночі. Наступного дня Австрія була повністю окупована і невдовзі включена в склад Райху під назвою Остмарк або Східна Марка. Реакція іноземних країн на це чергове брутальне порушення Версальської угоди знову була безпорадною та ніякою. Європейці продовжували переконувати себе, що Гітлер лише намагався об'єднати всіх німців в одній країні, тож не буде атакувати інші суверенні держави. Але вже через кілька місяців їх очікував черговий крах оманливих ілюзій, який виявився ще страшнішим, ніж усі минулі. Після аншлюсу Австрії Чехословаччина опинилася оточеною з трьох боків володіннями Третього райху, і саме ця країна стала наступною жертвою фюрера, адже Гітлер мав намір долучити до Райху гірський регіон Судетів. Там проживало понад 3 мільйонів етнічних німців, а божевільний диктатор вважав їх злочинно відірваними від своєї батьківщини Версальською угодою. Тому нацисти розпочали цілеспрямовану кампанію на розкол країни, використовуючи свою чисельну п'яту колону. Нею була маріонеткова судето-німецька партія Конрада Генляйна, яка добивалася від Праги автономії регіону. Але чехословацький уряд чітко розумів загрозу для внутрішньої єдності країни, тому категорично не мав наміру надавати судетам самостійність. У відповідь на це, за вказівкою Берліна, вже в травні в Судетах розпочалися заворушення, організовані послідовниками Генляйна. В багатьох містах регіону прихильники автономії атакували чеські адміністрації і відділи поліції, а також плюндрували чехословацьку символіку. За короткий час погроми досягли таких масштабів, що уряд запровадив в Судетах надзвичайний стан і сконцентрував навколо нього війська.
Гітлер зі свого боку теж почав зосереджувати армію біля чехословацького кордону, що викликало велике занепокоєння європейських урядів. На той момент існувала серйозна загроза військового зіткнення, тож лідери Великої Британії та Франції, яка мала союз з Прагою, вирішили втрутитись. Вони звернулися до Гітлера з вимогою припинити тиск на Прагу і відвести війська, закликаючи до мирного вирішення проблеми Судет. На той час Гітлер ще мав значні сумніви у військовій могутності вермахту, тому вирішив погодитись, побоюючись війни з Лондоном і Парижем. Таким чином, загроза агресії поки що була зупинена, але спокій в Судетах так і не настав. Генляйн і його прихильники, фактично напряму керовані з Берліна, все більше і радикальніше вимагали автономії своєї території. Більше того, риторика самого Гітлера поступово ставала все войовничішою із закликами до порятунку судетських німців від нібито репресій чехів. Становище знову різко погіршилося восени, тож західні демократії вирішили вдруге взяти справу у свої руки і зберегти мир на континенті. Але зберігати цей мир вони збиралися шляхом задоволення прагнень Гітлера, оскільки жодних інших варіантів вони перед собою не бачили. Провідну роль в умиротворенні фюрера взяв на себе британський прем'єр-міністр Невілл Чемберлен, який у вересні здійснив два візити в Німеччину. На них він домовився з Гітлером, що Чехословаччина сама віддасть Судети без жодного опору, в обмін на гарантії безпеки решти кордонів. Таке рішення підтримав і уряд Франції на чолі з Едуардом Даландьє, який, між іншим, мав обов'язок захищати чехів від зовнішніх загроз. Але через страх війни, який фактично паралізував як населення, так і чиновників, Париж намагався всіляко уникнути своїх зобов'язань. Як наслідок, дві провідні держави Європи практично вступили в змову з агресивним диктатором, який аж ніяк не хотів миру. 29 вересня лідери Великої Британії та Франції прибули на зустріч з Гітлером і його союзником Муссоліні в Мюнхен. В результаті тривалих переговорів, доступ до яких був закритий для делегацій чехословаків, сторони узгодили передачу Судетів Третьому райху. Це фактично ставило країну на межу катастрофи, оскільки в Судетах зосереджувалися значні промислові потужності та ефективні прикордонні укріплення. Втрата такої значної і важливої території перетворила донедавна успішну європейську державу на слабку, нестабільну і беззахисну країну. Натомість західні лідери та особливо Чемберлен зітхали з полегшенням і переконанням, що війни тепер точно не буде, принаймні для цього покоління. Британський прем'єр-міністр гордо показував аркуш угоди з нацистами. «Я привіз мир для нашого покоління», – гордо казав він, але насправді лише дозволив Гітлеру посилити свої війська для нового нападу. Фюрер впевнився в слабкості Європи і тепер бажав війни. Безкровне захоплення Судет не задовольнило його жагу до силових підкорень чужих народів, тож саме нова військова кампанія була єдиним виходом.
Він ухвалив рішення повністю знищити незалежність Чехословаччини, існування якої вважав прикрою помилкою Версаля. Вже 15 березня 1939 року вермахт наніс раптовий удар, ввівши свої війська і без жодного опору захопив Прагу та решту територій, які залишалися під її контролем. Ця окупація була оформлена шляхом тиску на чехословацького президента Еміля Гаху, який не мав шансів опиратися напору фюрера. Як наслідок, на території Чехії було проголошено німецький протекторат Богемії і Моравії, а Словаччина стала маріонетковою державою. Зникнення з мапи Європи ще однієї країни викликало значний резонанс у західних столицях і більш тверезу реакцію, ніж до цього. Невілл Чемберлен визнав, що Гітлер надурив його і порушив Мюнхенську угоду, а також усвідомив, що агресія буде тривати далі. Зважаючи на це, разом з французами він поспішив надати гарантії безпеки Польщі, яка, ймовірно, стане наступною жертвою. Але варто відзначити, що фактично, окрім рішучих слів, більше нічого не було зроблено. Це все призвело до того, що Гітлер зрештою повністю зруйнував увесь версальський порядок, а з ним і мир на всьому континенті. Буквально через 5 днів після окупації Чехословаччини Гітлер висунув ультиматум Литві стосовно портового міста Мемель, сучасної Клайпеди. Це місто і край навколо нього до 1919 року були частиною німецької Східної Прусії, і там проживала значна кількість етнічних німців. Але у 1923 році цей край внаслідок озброєного повстання місцевих литовців приєднала до себе Литва. Більшість німецького населення не сприймала такого рішення, тож бажала повернення до складу Німеччини, що стало великою проблемою для Каунаса. Берлін зі свого боку, а особливо після приходу до влади Гітлера, активно підігрівав сепаратистські настрої в регіоні. Там були створені чисельні пронімецькі і націонал-соціалістичні організації, які пропагували воз'єднання краю з батьківщиною. Литовський уряд ніяк не міг цьому зарадити, оскільки потребував міжнародної підтримки, яку могли надати лише впливові західні країни. Однак через небажання дратувати Гітлера і провокувати війну ніхто з них не збирався захищати крихітну Литву. Як наслідок, залишені наодинці литовці вирішили задовольнити вимогу Гітлера, яка полягала у поверненні Мемеля і краю в склад Райху. Через 2 дні у Берліні була підписана відповідна угода, яка у свою чергу дозволила вкрай слабкій у військовому плані Литві уникнути окупації. Того ж дня фюрер особисто на борту лінкора «Дойчланд» прибув до міста і прийняв урочистий парад вермахту. Це був черговий тріумф німецького диктатора, який вільний світ знову безпорадно проковтнув без жодної дієвої реакції.
Це було останнє мирне завоювання Гітлера, яке майже повністю довершило крах світової системи безпеки. Залишився лише один крок до глобальної катастрофи, і фюрер вже розпочав його підготовку. Наступною жертвою мала стати Польща, кордони якої вже не перший рік дратували Берлін. Гітлер висував польському уряду вимогу передати Райху вільне місто Данциг, сучасний Гданськ, яке також раніше належало Німеччині. Окрім цього, він хотів провести автомобільне і залізничне сполучення через так званий польський коридор до відрізаної Східної Прусії. Але Польща, звичайно, що відмовлялася від цих зазіхань, справедливо вважаючи їх загрозою своїй цілісності і незалежності. У випадку агресії вона сподівалася на британські та французькі армії, які мали прийти на допомогу згідно з укладеним у квітні військовим союзом. Однак проблемою залишався Радянський Союз та невідома позиція Йосипа Сталіна на випадок, якщо почнеться німецьке вторгнення в Польщу. Невілл Чемберлен невдовзі дійшов до висновку, що у ситуації, яка склалась, варто за можливості залучити СРСР до відбиття німецького наступу. Як наслідок, влітку британці і французи відправили до Москви свої переговорні групи, метою яких було здобути СРСР як військового союзника. Сталін погодився на перемовини, оскільки прагнув тримати Німеччину подалі від своїх кордонів, а також виграти час і уникнути ізоляції від європейської політики. Але переговори між сторонами швидко зайшли у глухий кут, оскільки наткнулися на опір з боку Польщі. Справа була в тому, що у випадку агресії Німеччини радянські підрозділи мали увійти на польські землі та вступити у бойові дії. Але Варшава не бажала пускати до себе червоних, пам'ятаючи їхній минулий наступ і побоюючись комуністичної окупації під благими намірами. Таким чином, не бачачи перспектив у союзі із західними країнами, Сталін почав схилятися до іншого союзу, але вже з ворогом цих країн. У серпні Гітлер, приховано готуючи військову кампанію проти Польщі, запропонував Сталіну спільну угоду про дружбу і ненапад. Більше того, фюрер висунув пропозицію поділити Східну Європу між собою на сфери впливу і, зокрема, разом знищити Польщу. Він робив це для того, щоб ізолювати Варшаву зі Сходу, не дозволивши європейцям перетягти Москву на свій бік. Сталін усвідомив, що союз з Гітлером дасть йому гарантований мир, а що найголовніше, бажане територіальне розширення на захід. Кремлівський диктатор хотів збільшення могутності імперії, а також позбутися Польщі, яку він ненавидів ще з часу останньої програної війни з нею у 1920 році. Тому не дивно, що Москва радо пристала на пропозицію Берліна і вже 23 серпня оперативно підписала сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа. Тепер фюреру ніщо не заважало розправитися з поляками, які тоді перебували в ілюзіях своєї достатньої військової могутності для відбиття агресії. Однак, коли 1 вересня без оголошення війни Німеччина напала на Польщу, польська армія нічого не змогла їм протиставити. І лише на третій день агресії після серйозних коливань Велика Британія та Франція таки оголосили війну Гітлеру. Це стало останнім цвяхом у труну Версальської системи і початком затяжної глобальної катастрофи для всього людства.
І справедливо відзначити, що її можна було зі всією ймовірністю уникнути або значно зменшити масштаби. Однак для цього з самого початку необхідні були рішучі дії та дієвий тиск на агресора, впритул до готовності застосувати проти нього силу. Але, на жаль, тодішні західні демократії обрали легкий шлях задоволення всіх апетитів Гітлера, тим самим тільки наближуючи власну загибель. Вартість цієї фатальної помилки вилилась у сотні тисяч знищених населених пунктів та десятки мільйонів вбитих і закатованих людей. І, схоже, моторошний урок з цієї фатальної помилки досі не вивчений і сьогодні загрожує повторенням нової глобальної трагедії. Друзі, пишіть у коментарі, чи хотіли б ви бачити великий випуск про те, як Рейх розгромив Польщу. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!